No mercy.
Що таке зубцовий ефект? Це якщо ось взяти три маленьких магнітики разом, то вони зможуть утримати лише вагу 100 грамів. Якщо ці ж самі магнітики, але між ними розташувати такі железячки, то вони вже зможуть утримати кілограм 200. А якщо ці ж самі магнітики розвернути плюсами, мінус до мінуса, плюс до плюса, і теж такі металеві пластинки, зубчики, то вони вже зможуть утримати 3 кілограма. Тобто магнітна сила одних і тих самих магнітиків збільшується у 30 разів. Я почав шукати генератори, які були б зроблені на такому ефекту. Обшукав весь інтернет, ні одного не знайшов. Всі чомусь клеять такі здоровенні, масивні, важкі магніти. І багато-багато різних моделей. А от з ефектом цих зубців жодного генератора. Ось тому в мене і виникла ідея зробити магнітний ротор генератора на такому принципі оцих зубців. Тобто ми беремо звичайний магнітик плюс-мінус і між ними склеїмо таку металеву пластинку зубець. І ось на роторі вони будуть розташовані ось таким чином. Мінус, плюс, мінус, плюс. Ну, це 4 є наглядно, а там їх буде 8 чи 16, чи хто настільки згоден. При тому, щоб воно катушки розміщати таким чином, щоб, ну, як класика, що ось, допустим, плюсовий проходить одну катушку, а в цей час мінусовий проходить витки іншої катушки. Потім цей магніт виходить, одні вільні. Далі цей магніт плюсовий проходить цю половину катушки, мінусовий цю. Ось максимально зубці в центрі. І отаким чином потім ось. Ну і далі виходить. Таким чином ми будемо мати велику магнітну силу, тобто потужну генерацію, А затрати на обертання вала будуть такими ж маленькими, в 30 разів менше. Тобто сила буде в 30 разів більше, а затрати одинакові. Це все рівно, що от купу цегли по льоду волокти. Надо, допустимо, ось пачка цегли, ми її волочемо, і треба велику силу затрачати, щоб сунути його великою площею. А якщо цю саму пачку положити на ковзани, то одним пальчиком можна штовхати і легко буде сковзати по льоду. Тобто це якби аналогія. І ось загорівся такою ідеєю, найду такі магнітики маленькі, замовлю на 3D принтері такий ротор, пластинки, і виготовлю цей генератор і випробую його. Тому що перешукав весь інтернет і не знайшов жодного. Можливо, це такий буде перший понадефективний генератор. На цьому з мене поки що все. З вас вподобайка. Ну а з мене потім демонстрація вже готового генератора. Подивимось, на що він гаразд. До побачення.